Добрий день, шановні земляки. Почався рік. Ми сьогодні в кабінеті. Назвіться, будь ласка, вас всі знають, але
Заступниця Золочівського селищного голови Верхогляд Оксана Миколаївна.
Оксана Миколаївна займається фінансами. Вона знає про те, як живе наша громада в плані фінансів. І найбільше, що сьогодні мене цікавить, і, мабуть, не тільки мене, а й багатьох наших земляків, грошей хватить на цей рік. Я хотів би сьогодні буквально декількома питаннями от якби роз'яснити і собі, і людям, і почути від вас основні напрямки витрат грошей, і скільки у нас взагалі тих грошей є.
Не так і багато, як хотілося би, але всі витрати першочергові, які ми забезпечуємо в цих умовах, бюджетом будуть покриті. На жаль, наші власні надходження становлять тільки третю частину від того, що нам потрібно. Це 130 мільйонів всього-навсього. Це приблизно рівень довоєнних наших доходів. Вони не збільшились.
Вони не зменшились.
Вони не зменшились і не збільшились, але, ну, дивіться, за п'ятий, скажімо так, рік, вже майже пішов п'ятий рік, по всім законам вони десь 10-20% на рік вони мають збільшуватися, тому що збільшується мінімальна зарплата, збільшується зарплата вчителів, відповідно, наші доходи мають збільшитися, бо ми
Так. У нас, вибачте, найбільший доход, приход від виплати на зарплату.
податок на доходи фізичних осіб, так, це педагоги, це фактично наші працівники.
Фактично бюджетна сфера.
Селищна рада, сільгоспники, ті, що залишилися, і податок від оренди землі, і ті ж самі доходи орендарів землі, які здають сільгоспникам землю в оренду.
Загальна цифра бюджету
290 мільйонів. Тобто 130 наші доходи, все інше – це субвенції з державного бюджету, цільові субвенції.
290. Цільові — це значить конкретно на чиї зарплати, так?
Конкретно так. Педагогічна, інклюзивна, на соцзахист, ну, на соціальну, скажімо так, сферу і на педагогічну. Вони становлять, ну, 70%, як бачите, нашого бюджету.
Питання, скільки коштів в минулому році пішло з бюджету на війська, на ЗСУ?
На війська 33 мільйони від 120 мільйонів, це майже 30%.
Ясно, ну, на мій погляд, достойно. Те, що я скажу, те, що вам найчастіше дорікають. Ну, ви бачите, що зараз в країні твориться. Відкати, відкати, заробітки чиновників. Ті гроші, які ви зараз назвали, наприклад, гроші, які йдуть на військо, там відката не отримаєш. Ну, не вийде. От 130 мільйонів, ну, скажіть, в якісь клумбочки плануєте, якісь сквери, якісь урночки дополнительні поставити?
Ні. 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 Ні, за цей рік ми Ну, за роки війни, мабуть, в такому більш-менш спокійному у 23-му році ми на невеликі кошти щось посадили, ті ж самі сакури, які вже на сьогодні ожили і навесні радують людей більше. З того часу нічого не садилось, тільки були в нас донорські від лісництва, від благодійників ялинки, в парках ми намагалися.
Це не бюджетні були кошти, ні?
Ні. Ні.
А раз ми вже ж торкнулися теми доріг, то це перехрестя біля селищної ради. Всі ж кажуть так, перехрестя біля селищної ради. Не кажуть, державна дорога, Харків, Олександр. Так не кажуть.
Також тема безкінечна, те, що ми можемо навіть...
Кажуть, перехрестя. Де то ви можете гроші знайти на ремонт його хоч якийсь, тому що це ну просто жах.
Ми б і раді, але, звичайно, ви самі сказали, це державні дороги.
Якщо ви вкинете туди гроші з бюджету, це, якщо вкинете, ви щось порушите?
Ми не можемо туди вкинути. Звичайно, звичайно.
Що за те буде?
Бюджетний кодекс України, яким передбачено і закон про автодороги, яким розподілені дороги на державні, на комунальні, обласного і місцевого значення. Ми фактично можемо ремонтувати і утримувати в належному стані вулиці населених пунктів.
Є якісь гроші на ремонт вулиць, населених пунктів?
Невеликі є. У минулому році ми зробили дві, ну такі, я вважаю, досить важливі дороги. Коло лікарні Ярослава Мудрого і Богдана Хмельницького.
Відчувалося. Є одна велика проблема сьогодні, я простежую її як журналіст. У нас всі біди від наших придуркуватих сусідів, а винувата місцева влада.
Звичайно.
Зараз в Одноробівці нема газу. Наскільки я вже розбираюсь в цьому питанні, з ким я тільки не розмовляв, там тут велика проблема, туди треба техніку гнати, обмотати трубу, вирішити проблему вже не виходить. Люди не росіян ругають, ругають місцеву владу, місцевих газовиків. Це така тенденція пішла. Скажіть, ви готові психологічно бути винною в усіх бідах?
Та
Особисте питання.
цікаве питання. Ну, мабуть, вже звикли, бо перше, з чим я стикнулася, це ще 8 років тому, коли прийшла на цю посаду, це перший ремонт доріг, який ми зробили, це провулок Лікарняний, і ще тоді вислухали у Фейсбуці шквал такий, зліпили дорогу, вона не протримається і року, ну, за 8 років от, так, вона тримається.
Тримається там дорога. Ну, дорога це така цікава річ, коли ви їх ремонтуєте.
Чого канівець на ній фотографірується, чого канівець на її не приїхав прийняти? Тобто там було стільки зауважень, абсолютно протилежних одне до...
Зробиш дорогу — ти поганий, не зробиш дорогу — також поганий, і незвісно де хужий.
Так.
Це ми вже знаємо.
Поставте бак для сміття, Не там поставили, клумби не садите, нічого не робите, клумби посадили, не туди потратили.
<clears throat> У нас такі люди, але вони найкращі в світі, це моя думка. Наші люди – це ті люди, особливо ті, що залишаються сьогодні в нашій громаді. Вони найкращі, найсміливіші, і вони мають право бути нервовими, мають право бути незадоволеними, тому що вони...
Звичайно, що ці роки війни, я розумію, найбільший зараз, звичайно, шквал незадоволення людей з пошкодженим житлом, на яке ми ніяк не можемо на роботу комісії, не можемо повпливати, бо все в електронному вигляді.
Так.
Я розумію, що жителі сіл, які просто жили і передавали будинки там на ось тобі 5 тисяч гривень, а на тобі і ключ від будинку, жодних документів.
Да.
Да? А тепер виявляється, що це все треба відновлювати за великі кошти, за довгий час, інакше ти нічого не отримаєш, ніякої компенсації.
Місцева влада може якось це питання спростити?
На жаль, ні. Ми намагаємось звертатися, контактувати людей, в яких ці проблеми, з юристами благодійних фондів, щоб допомагали їм хоч якісь там заяви, звернення в суди писати, щоб це їм здешевити. І можемо, і неодноразово вже направляли листи про внесення змін до порядків розгляду заяв. Дуже звертаються.
А що в нас з лікарнею? Вона в нас працює, не працює, бо, слава Богу, я давно там не був.
Працює лікарня і первинка, на жаль, в складних умовах, тому що всі знають, що вона весь минулий рік страждала, спочатку від прильотів значних, від пожеж, потім від результатів цих прильотів. Що так,
Люди можуть лікуватись, скажіть, у нас. Що в нас з освітою? Але ж, ну, зменшуються витрати на освіту чи ні?
освіта
Бо дітей якби менше, я наскільки я знаю, учнів як.
зменшується. Меншає, звичайно, також дуже прикро. На жаль, на наступний рік без скорочення закладів освіти також ми не виживемо, тому що державна є програма, що заклади освіти менше 65 учнів не будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції. Також держава приймає такі рішення, а потім рішення про скорочення закладів підписувати голові, і виходить це, як наче його особиста.
Наче це виходить від вас ця ініціатива. І я навіть знаю, народних депутатів, які відразу скажуть, що місцева влада винна в скороченні шкіл.
Так, виглядає це так. Виглядає це так, що ми не хочемо нічого робити, але утримати.
Хто може утримати це питання хоча б в такому стані, як воно зараз, щоб не скорочувати? Хто повноважений, на ваш погляд? Якщо не ви, то хто може зупинити цей процес закриття шкіл? І чи треба це робити?
Зараз я знову викличу хвилю негативу, але, мабуть, не треба його зупиняти. Тому що, розумієте, рано чи пізно колись наші діти вийдуть в офлайн, до нормального життя ми повернемося, і не може школа на 200 учнів і на 50 бути в одинакових умовах.
Ми не зможемо забезпечити 10 школ по 50 дітей нормальним обладнанням, нормальними їдальнями, нормальним підвозом. Це має бути декілька, але більш укрупнених шкіл з класним навчанням, з шкільним, з основним, з позашкільним, з освітою, з спортзалами і, головне, з укриттям. Ми не зможемо збудувати укриття, звичайно.
Навіть після війни укриття в школах мають бути, так?
Це буде, я думаю, і до цього так. Та й взагалі, а в наших умовах тим більше, без укриття школа не зможе працювати. Ну, це укриття, в якому має бути автономне перебування дітей до 72 чи до 48, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Середня вартість укриття і хто його фінансує, будівництво?
Фінансує, ну, ті, що ми зробили, ми фінансували за свій рахунок. Залежить від місткості, від площі, ну, від 10 до 19 мільйонів.
Скажіть, скільки зараз, на ваш погляд, мешкає жителів у нашій прифронтовій Золочівській громаді?
Їх дуже важко порахувати, тому що у нас постійно...
Вони мігрують.
Так.
Ну, це таке слово нехороше, мігрують, виїздять, приїздять, да.
Все. Коли... Ну, це реальність, на жаль.
Люди
Коли більш-менш спокійно, всі повертаються додому, коли сезон, навіть важкі люди просилися нам же ж городи посадити.
вертаються. Да. 51 чи 53 чоловіка Івашківський старостат.
Зараз так. Так.
Мене це дивує. Я вже сьогодні згадував Одноробівку, також люди є з проблемами з усім.
І Одноробівка, і Івашки, так. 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 Ну, я думаю, ну, тисяч 16 є.
До війни реально скільки було?
До війни реально, ну, 22-23 було.
Ну, до вторгнення широкого. Ясно. Я вам дякую за цю розмову. Я думаю, ви розумієте, що питання, які я задаю, я їх не вигадую сам, я їх чую і задаю від людей. Фінансова змога вистояти в цьому році в нашій громаді є?
Є, звичайно, є, якщо буде розумний підхід, не дурне витрачання, але хочу все-таки, щоб люди розуміли, що те, що там здається з якихось новин, з якихось слухів, якщо пам'ятаєте, ви колись мені телефонували, що ми витратили на церкву гроші, да, це була київська новина, що
Так отож.
київська адміністрація на церкву київську дала кошти, а вже тут у нас балакали. Ну, що, якби, у медалі завжди є дві сторони, і треба дивитися.
Пані Оксано, ви мене спровокували на ще одне питання, ви знаєте, що я запитаю.
Питайте.
Рівень заробітних плат у влади, в селищної ради, військової адміністрації. Скажіть, ці гроші також йдуть із бюджету місцевого?
Так, звичайно, звичайно.
Яка у вас зарплата?
Ну, у мене 50 тисяч на руки.
А в Коваленка?
Коваленка, може, навіть ще й менше, тому що і начальник військової адміністрації отримує зарплату по розпорядженням голови обласної. Ну, десь на цьому ж рівні.
Я знаю, що ці зарплати нижчі, ніж в сусідніх громадах.
Так, так, це однозначно.
Сфера ризиків більша, рівень ризиків більша, сфера відповідальності більша, зарплати менше. Я не знаю, я не думаю, що це такі великі гроші для людей, які... От зараз була тривога, і я бачив, як іскренні всі кинулися у убіжище, бо сюди може прилетіти в першу чергу.
Кинулися, так. Так, і прилітало, ви знаєте, неодноразово.
У нас кількість народу в адміністративному апараті, у нас вона за час війни збільшилась.
А ні, зменшилась. Зменшилась. Ми, хто пішов самостійно на початку війни, кого ми скоротили по селам і з тих.
Це в відсотках скільки приблизно зменшилось.
Та, мабуть, відсотків 20, якщо брати з працівниками старостатів, і єдиний, кого ми взяли за час війни, це архітектурний відділ, але без нього нам зараз неможливо.
Спеціаліст по роботі з ветеранами забув.
Він фінансується за рахунок державної субвенції.
А, отак. Дуже толковий чоловік, ми з ним спілкувалися.
Да? Так, так.
Ясно. І ще раз дякую. Я сподіваюся, що ми з вами ще обговорюватимемо фінансові проблеми нашої громади, і тут будуть більш цікаві цифри, більш такі, які нас будуть влаштовувати.
Хотілося б.
З вами була головна господиня наших фінансів Оксана Миколаївна Верхогляд і ваша газета «Зоря», я Мирошник Василь. До зустрічі.